Черкаська галерея «Склад №5» продовжує тішити відвідувачів новими подіями. У рамках спільної виставки під назвою «Глибини душі» свої роботи презентували художниця Марія Гвасалія та майстер по дереву Олександр Породько. Ознайомилася із прекрасним і наша знімальна група.
Черкаська художниця Марія Гвасалія працює в стилі флюїд-арт. Першою роботою став подарунок другу. Згодом захоплення переросло у дещо більше. Надихається авторка природою, тому окрему стіну приділила улюбленій темі. Тут і картина «Лабрадорит», яку пані Марія обожнює і каже, не продасть ні за які гроші.
Що в ній особливого? Зелений – це один із моїх найулюбленіших кольорів, це по-перше. По-друге, в ній поєднання, як на мене, є води і землі. І це якийсь такий мій внутрішній стан. Я люблю дуже сильно природу, і тут якісь такі моменти з тієї природи, де я надихаюсь, де я буваю в різних місцях і нашої Черкащини рідної, України і поза її межами.
Не оминула художниця й тему війни. Одна з перших робіт «Воїни світла» побачила світ за лічені години до повномасштабного вторгнення. А друга – диптих «Кримський міст», нині перейменований на «Очищення». На її думку, особливо зараз нехтувати мистецтвом не можна.
Це є наша історія, яку ми маємо продовжувати. Ми маємо це примножувати і нести для нас самих, для свого роду і в світ далі.
Інший автор виставки – майстер по дереву Олександр Породько. Він не зміг бути на відкритті, проте глядачі зможуть побачити його роботи. Марія Гвасалія каже, її техніка та стиль майстра доповнюють одне одного. А які враження від виставки у самих відвідувачів?
Все чудове, красиве подобається. В неї дуже красиві картини. Не должна бути якась у людей якась розрада в житті. Думаю, цього теж. Тим більше, що це спілкування живе. Ні в Фейсбуці, ні по телефону, а іменно живе спілкування, і це добре.
Ми познайомилися з нею на виставці у мене. І я, чесно кажучи, чекав десь майже місяць цю виставку. Найбільша робота, яка мене вразила тут, ось вона тут, називається «Сміливість». Я тільки що з нею говорив, вона сказала, що це її остання робота. Ну, не остання, а останнім часом. І, як на мене, динаміка і та сила, яка тут зображена, вона передає стан України в цілому і зараз.
Назва дуже підходить картина.
З деякими, звичайно, назвами ми не згодні, наприклад, з тими океанами, з тими морями, з тими. Але ця скандинавська стриманість, ну, до чого тут придратися, я не знаю.
Мистецтво – це про відгук душі, переконана художниця. А найкращі художники – діти, оскільки їхні душі чисті. Сама ж Марія була творчою особистістю з дитинства, розповідає її мама пані Олена. На відкриття дончиної виставки жінка вдягнула її подарунок – світшот із улюбленою картиною.
Малевич казав, що все в чорному квадраті є, А мені от коли воно не зовсім чорне, але якісь такі грані наближені, і оце золото, от те, що у нас є поганого може в житті, може воно нас дуже-дуже бентежити. Але оце золото, золото – це взагалі наше життя, те, що ми маємо, отак, таких дітей, <laughs> ми маємо можливість творити.
Виставка триває в галереї «Склад №5», що відкрилась 24 вересня. Раніше тут була холодильна камера, а з 24 лютого зберігали гуманітарку перед відправленням на схід України. Власник галереї Олександр Чорновол каже, хотів створити молодіжний, незалежний андеграундний простір. Нинішня кількість відвідувачів свідчить сама за себе.
Я думаю, що в принципі зараз подивитися, скільки сюди прийшло людей, то так, у людей є інформаційний голод на події. Цього людям не вистачає. В Черкасах з'явилося таке місце, де можна збиратися не тільки творчій молоді, щось показувати себе, а й людям буде куди ходити. Ну, це так вийшло.
Частина робіт експозиції Марії Гвасалія прикрашає приватні колекції, тому побачити її роботи можна до 30 грудня. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».